Мета – зробити гомофобних людей менш гомофобними. І тут згадується мер Івано-Франківська, який своїм власним ротом виголосив, що гей не може бути патріотом.
Більшість військової допомоги ми отримуємо від країн, які толерантні до ЛГБТІК.
Просто живіть із цим. Привіт! Мене звуть Тала Андрєєва, і ви дивитеся гей-пропаганду. Сьогодні я змушу вас полюбити геїв і лесбійок трохи більше. Біблійною любов'ю, одна із заповідей якої виголошує: «Полюби ближнього свого, як самого себе».
Вимога рівних прав для ЛГБТІК людей – це перевірка того, чи українське суспільство впевнено крокує європейським шляхом, чи повертається у Совєтський Союз, схиляючись до російської моделі переслідувань, нетерпимості, покарань та знущань над всіма, хто хоч трохи відрізняється від інших. Давайте всі разом перенесемося у своїй пам'яті у минуле. Я сподіваюся, що ви не застали ті часи, бо я застала, коли до школи потрібно було ходити у чорній, синій чи коричневій уніформі. І я зараз не про те, що та форма кололася і жалила шкіру. І навіть не про те, що в перші осінні та в останні весняні місяці в ній було настільки спекотно, що це було жахливо. Я зараз про те, що всі дівчата в моєму класі повинні були носити сукеньки однакового кольору і фасону. Юля, Наташа, Таня і Маша абсолютно не відрізнялися одна від одної. А коли Марина дозволила собі прийти в спідниці, довжина якої була трішки вище колін, її та її батьків викликали до директора, погрожували, карали і проводили тривалі бесіди. Просто за те, що вона насмілилася відрізнитися.
Батько сучасної інформатики та прабатько штучного інтелекту Алан Тюрінг також посмів відрізнятися. Під час Другої світової він працював над зламуванням шифрів німецького командування разом з американськими науковцями та військовими в британському секретному інституті Блечлі Парк. Ця робота, хоч і не завжди була успішна, допомогла союзникам виграти деякі військові кампанії та зберегти тисячі людських життів.
Тюрінг був засуджений за гомосексуальність на хімічну терапію жіночими гормонами. І, зрештою, закінчив життя самогубством. Хоча, на моє глибоке переконання, ті, чиї життя гей Тюрінг врятував своєю працею, вбили науковця лише за те, що він виділявся з сірої маси гетеросексуальних чоловіків.
Будь-яка боротьба за права ЛГБТ людей – це завжди гра вдовгу. Майже неможливо уявити ситуацію, коли всі раптом моментально змінять своє ставлення і почнуть поважати тих, хто має іншу сексуальну орієнтацію або здійснив трансгендерний перехід. І я зараз саме про повагу. Адже ще з дитячого садочка нас вчать не оцінювати людей за зовнішністю, одягом чи вподобаннями, а цінувати лише за вчинки. І судити повинні саме за вчинки. Однаково, що гомосексуальних, що гетеросексуальних, що трансгендерних людей. Вчинки, позиція, поведінка мають бути вирішальними. І аж ніяк не сексуальна орієнтація.
Було б непогано завтра прокинутися в країні рівних людей. Але так не станеться. Тому наразі мета – зробити гомофобних людей менш гомофобними. Можливо, вони не стануть friendly, але бодай не будуть такими ворожими. Деколи людина, яка стала трішечки, буквально на краплину толерантнішою, це вже велетенський успіх. Бо така трансформація має практичні наслідки. Хтось, хто був готовий реагувати активно, агресивно на ЛГБТ, тепер стануть пасивно-агресивними. Це суттєво може полегшити життя геям та лесбійкам.
Щонайменше 35% української молоді має упередження щодо ромів, а 28% щодо ЛГБТІК. Опитування щодо становища молоді в Україні на замовлення уряду щорічно проводять, починаючи з 2015-го. Соціологи за минулий рік зафіксували зростання толерантності. Частка тих, хто не бажає жити поруч із ромами, знизилася з 44 до 35%, а поруч із ЛГБТІК з 31 до 28%. Ромів люблять менше, але динаміка в них позитивніша. Вам може здатися, що 3% – це не суттєво, але це не так. Пам'ятайте, це робота на перспективу. Кожен, навіть маленький крок важливий. Російське вторгнення змінило настрої людей у суспільстві. Багато українців та українок, які раніше негативно ставилися до ЛГБТК спільноти, тепер займають позицію на підтримку. Часто просто тому, що вона суперечить позиції Кремля.
І тут згадується мер Івано-Франківська, який своїм власним ротом виголосив, що гей не може бути патріотом. Чому? Ну, просто тому, що так вважає мер абсолютно українського і, здавалося б, проєвропейського міста. Руслан Марцінків, очільник Франика і член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», самостійно вирішує, хто є патріотом, а хто ні. Лише на основі того, що коли хлопець любить хлопця, то любити Україну він вже не може. Тобто ми змирилися з тим, що російськомовні можуть бути патріотами, а ЛГБТІК люди ні. Що ж то за свобода така, що позбавляє індивідуумів свободи ідентифікації та самовираження?
Для України доля запропонованих заходів захисту ЛГБТК спільноти під час війни з Росією має особливе значення. Владимир Путін оголосив вторгнення Росії в Україну екзистенційною священною війною, в якій росіяни з їхніми традиційними цінностями протистоять українцям, які підтримують загниваючий та розпещений Захід. У листопаді 2022 року Путін ухвалив закон, який забороняє пропаганду нетрадиційних сексуальних відносин для усіх росіян, незалежно від віку. Тому будь-які закони, які захищають представників та представниць ЛГБТІК спільноти в Україні, допоможуть показати неприйняття і неприпустимість світогляду Путіна. Позитивна динаміка у питаннях захисту прав ЛГБТ показує, що правильна інформаційна політика зменшує рівень мракобісся в державі та соціумі.
Європейський суд з прав людини дійшов висновку, що Румунія порушує права одностатевих партнерів, не дозволяючи їм офіційно оформлювати свої стосунки. Тому зобов'язав надати їм таку можливість. Так, суд розглянув скаргу від правозахисної організації АСЕПТ і постановив, що Румунія порушила статтю 8 Європейської конвенції про права людини щодо поваги до приватного і сімейного життя. До позову також доєдналося 42 людини. Це найбільша кількість ЛГБТ-людей, які до цього часу зверталися до Європейського суду з прав людини щодо захисту свого приватного життя. Чекаємо, до речі, подібного рішення і у справі Маймулахін та Марків проти України, поданої до Європейського суду з прав людини українцями Андрієм Маймулахіним та Андрієм Марківим. Якщо ці скарги будуть задоволені, а в цьому немає сумнівів, Україна повинна буде виплатити компенсацію. А кожна одностатева пара зможе подати такі ж скарги, які будуть задоволені вже автоматично. І якщо цих скарг буде багато, Європейський суд з прав людини вкаже Україні на системні недоліки у законодавстві, які порушують Конвенцію з прав людини. І вона буде змушена виправити ці недоліки.
Поки ми монтували цей випуск, ЄСПЛ оголосила рішення у цій справі. Суд визнав порушення Україною прав одностатевої пари на узаконення стосунків, а відсутність в Україні законодавчого регулювання одностатевих відносин є порушенням статті 8 та 14 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Кожному з партнерів суд присудив по 5 тисяч євро компенсації. Гроші, присуджені ЄСПЛ, хлопці вирішили віддати на потреби ЗСУ.
І це знак, що Європа потребує толерантності у великій сім'ї народів. І ці цінності є неодмінною умовою приєднання до розвиненої європейської цивілізації. Поважати інших, навіть якщо не сприймаєш тих, хто відрізняється від тебе. Дуже важливо розуміти, що більшість військової допомоги ми отримуємо від країн, які толерантні до ЛГБТІК. І це не збіг. Ставлення до меншин, релігійних, етнічних тощо показує цивілізованість і емпатичність суспільства. Якщо європейцям та американцям настільки небайдуже до нас, українців, що їхні уряди витрачають мільярди на підтримку України, то це важливий показник.
Адже вони могли б і не допомагати. Але люди в цивілізованих країнах настільки співчувають та емпатують, що просто змушують своїх політиків змагатися у кількості допомоги. І ця емпатичність суспільства робить життя доволі комфортним та безпечним. Чим більше толерантності в суспільстві, тим воно комфортніше.
Президент Володимир Зеленський надав свою відповідь на петицію за реєстровані партнерства для одностатевих і різностатевих пар на підтримку законопроєкту 9103 про інститут реєстрованих партнерств. Традиційно вона сформульована у доволі обтічних фразах, однак не залишає сумнівів щодо позитивного ставлення глави нашої держави до захисту сімейних прав одностатевих партнерів. Політики доволі часто говорять те, що подобається їхнім виборцям. І якщо президент підтримує реєстровані партнерства, значить, у суспільстві вже є готовність зробити черговий крок в бік цивілізації.
Це була гей-пропаганда. З вас лайк, репост і коментар на захист. Ви проти? Ну то спробуйте аргументовано довести свою точку зору. Нам від того тільки ліпше. Побачимося незабаром.